Обухів об'єднався навколо щемливої миті – повернення додому Романа Івженка, який понад рік провів у ворожому полоні. З лютого 2023 по травень 2025 він перебував у неволі, пройшовши крізь пекло і не зламавшись. Його сила, гідність і стійкість – це те, що викликає захоплення й гордість. Містяни зустріли Романа, створивши живий коридор вдячності з державними прапорами, квітами, сльозами і щирими обіймами.
Вітаємо тебе в себе вдома. Ти фартовий, ти повернувся. Ми тобі дякуємо. Ти даєш надію багатьом. Да. Будь удачний.
Найзворушливішою стала мить біля його дому, де чекали найближчі. Дякуємо всім, хто був поруч у цей день. Романе, дякуємо за стійкість. Ваше повернення – це перемога, яку ми носимо в серці. Обухів – це дім, який пам'ятає, шанує і зустрічає з любов'ю.